До нас за допомогою звернулася директор благодійної організації, яка називається «Літачок». Чим вони займаються? Наскільки я зрозумів, вони допомагають дітям з дитячих будинків, тобто організовують різного роду ярмарки, де там щось продають, жарять ковбаски чи шашлики. Одним чином роблять для дітей таке свято. Вони попросили нашої допомоги. В чому вона буде полягати? В тому, що ми надамо шашлик там і ковбаски, щоб вони могли пожарити це все і накормити тих дітей. Вони так само залучають багато різних людей, блогерів, підприємців. Тобто ми одні з них. Ми відправимо шашлик і ковбаски від себе повністю безкоштовно, але я хотів би ще залучити і вас. Можливо, хтось має змогу допомогти гривнею. Тобто я не буду збирати сам кошти, я залишу посилання на їхню банку, де вони збирають, або можете знайти їх в інстаграмі. Називається благодійна організація «Літачок». І в них в профілі також прикріплене це посилання на їхню банку, де вони збирають кошти. Бо першого разу, коли вони в нас просили допомогти, нам трішки не вийшло по часу, там різні нюанси були, і ми не змогли їм там відправити посилку, але ми долучилися там з фінансової сторони. Ми там для одного хлопчика купили спортивний костюм. Ну, дітей багато, потреб, які закривати потрібно, також багато. І якщо ви допоможете, я вам буду дуже вдячний. Давайте робити гарні справи разом. Гарного дня вам!